Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Через ліс, через море, Новий рік для людей.
Переліз. Навскіз.
Подарунки ніс! Ярмарок! Кому шапку смушеву?
Ой, та діда Іванович.
Кому ляльку дешеву?
О, бабі з краю хати.
Кому модерні кастети?
Кому фотонні ракети?
Тю, та що воно таке?
А кому солі та бараболі?
Ой, мені, мені, мені.
А кому три снопи вітру в полі? А?
А кому пушок на рило?
А дядькові Кирилові.
Крила. А дядькові Кирилові крила. А дядькові Кирилові крила. А дядькові Кирилові крила.
А дядькові Кирилові крила.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати
Був день, як день. І раптом непорядок!
Куфайку з-під лопаток, як ножем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо. На сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні.
Ярмарок! Кому долю багряну!
Кому долю багряну?
Кому сонце з туману!
Кому сонце з туману?
Кому перса дівочі?
Мені!
А кому смерть серед ночі?
Кому смерть серед ночі?
Що тебе доля побила? А Кирилові, тьфу, прости, Господи, крила.
Жінка голосила, люди, як люди, їм доля губи маслом намастила, кому валянки,
А тобі що до цього?
кому метод простуди,
А тобі що до цього?
кому жопу господу,
Тю, а тобі що до цього?
А цьому гаспиду, прости, Господи, крила.
Як такого?
Ой-ой-ой.
Так Кирило до тями брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив, і крила обтяв об колоду.
Та коли захлинали січі, насміхалися зорі з Кирила.
І, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружиністі крила.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати.
Добрим людям, добрим словом, серцем привітати.
А що мовчимо? Так Кирило сокирою жив. На крилах то навіть розжився. Крилами хату вшив.
А я ж говорила!
Крилами обгородився.
А я ж говорила!
А ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила. На ті крила молились естети, і снилося небо порубаним крилам.
Кому нові ворота?
Нові ворота.
А кому ширшого рота? Кому сонце в кишені? А кому дулю дешеву?
Що тебе доля побила?
А Кирилові не пощастить же ось так чоловікові.
Крила!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнята родились.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря у небі сяла, свято до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря у небі сяла, свято до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Різдвяна зірка!